Навіщо викидати немодні, але цілком придатні речі? Їх можна віддати тим, хто потребує. У Калуші завдяки соціальній ініціативі «З теплих рук» встановили перший контейнер для збору одягу для соціально незахищених категорій населення. Якщо ініціатива знайде у калушан підтримку, ініціатори планують встановити ще один чи два контейнери наступного року.
Ця ідея народилася з власних потреб, тому що шафи вдома ломляться, шкода їх викинути, вони гарні, якісні, особливо дитячі, тому що дітям ми завжди купуємо речі гарні, якісні, дорогі. А от діти швидко ростуть, вони залишаються. Шкода викинути, віддати нема кому.
Сам контейнер виготовили на Калуському заводі будівельних машин і обійшовся він у вісім тисяч гривень. Ще півтори тисячі використали на промоцію. Проект соціальної ініціативи «Тепле місто» переміг у конкурсі, який оголошувала міська рада, відтак фінансувався коштом міського бюджету. Контейнер у користуванні простий.
Люди не знають, і вони просто ставлять пакунки біля, біля контейнера. Він має стояти отак. Оце підставка. Отако ставимо пакуночки будь-які. Ставимо, і воно все перевертає. Перевертає, там є великий отвір. І зараз ми покажемо, як ось. Ось так воно. Він дуже швидко заповниться, пройшло всього два дні.
Приносити можна не тільки одяг, але й взуття, іграшки, книги. А якщо зайвими є меблі, можна віддати і їх. Усі речі, наголошують ініціатори проекту, мають бути у справному стані. Ключі від контейнера Леся Лукіянчук передала представнику соціальних служб міста.
Це наша безпосередня робота із сім'ями, які потрапили в складні життєві обставини, і ми з ними працюємо з року в рік, і ми знаємо, хто потребує в Калуші цієї допомоги навіть на даний час. Зокрема, ті, які потрапили в складні життєві обставини. А також до нас в Калуш приїжджають внутрішньо переміщені особи із Криму є, із Донецької і Луганської області. Ці речі будуть час від часу забиратися звідси і розподілятися сім'ям, які потребують найбільше цього.